Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі представляється дипломна кваліфікаційна робота з теми розробка онлайн-платформи розповсюдження і перегляду веб-новел. Об'єкт дослідження – процес розробки програмного забезпечення для перегляду та розповсюдження веб-контенту. Предмет дослідження – програмне забезпечення для перегляду та розповсюдження веб-новел. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для перегляду та розповсюдження веб-новел. Після аналізу предметної області та дослідження позитивних і негативних сторін вже існуючих додатків було виведено такі функціональні вимоги, як забезпечення функції реєстрації та авторизації користувача, підтримка процесів відображення інформації про новели, можливість перегляду нових глав у творах, можливість коментування вмісту новел та глав, можливість оцінки веб-новел, підтримка системи жанрів, можливість пошуку творів за назвою. На четвертому слайді ви можете побачити порівняльну таблицю мов програмування. Для розробки програмного забезпечення обрано мову програмування JavaScript, яка широко застосовується для розробки веб-додатків. На п'ятому слайді ви можете побачити порівняльну таблицю середовищ розробки. За підсумки порівняння було обрано Visual Studio Code. На даному слайді зліва можна побачити загальну схему роботи веб-додатку. Загальна схема роботи даного веб-додатку включає три частини. Клієнт, який за допомогою HTTP-запитів взаємодіє з серверною частиною додатку. Запити містять введену або запитувану користувачем інформацію, таку як дані для авторизації або реєстрації, або запити на отримання певних даних з бази даних. Серверна частина, яка приймає запити від клієнтської частини і оброблює їх. Вона виконує різноманітні операції, включаючи збереження, оновлення, видалення або витягування даних з бази даних. Та сама база даних MongoDB, яка зберігає дані. Також справа ви можете побачити схематичне зображення архітектурного шаблону MVC. MVC або ж Model View Controller – це архітектурний шаблон, який розподіляє додаток на три основні компоненти – модель, представлення і контролер. Модель керує основною поведінкою та даними додатку. Потім представлення відповідає за відображення цих даних, а контролер оброблює вхідні дані від користувачів. На сьомому слайді представлено файлову структуру серверної та клієнтської частини додатку.
Система маршрутизації – це серце будь-якого сервера. Вона подібна до диспетчера, який розподіляє клієнтські запити до відповідних компонентів серверу. Це ключовий елемент веб-сервера, який забезпечує чітку та ефективну обробку запитів та відповідей. У розроблюваному програмному забезпеченні маршрутизація дозволяє здійснювати основні методи HTTP запитів, а саме GET, даний метод дозволяє здійснювати читання даних, POST використовується для відправки даних до серверу, Delete метод дозволяє видаляти інформацію. Всі розроблювані маршрути можна поділити на наступні групи. Auth використовується для здійснення процесу авторизації та реєстрації користувача, User для здійснення дій, пов'язаних з модифікацією та отриманням даних користувача, Novel для дій, пов'язаних з модифікацією та отриманням даних веб-новел, Genre для отримання даних про жанри, Chapter для отримання та модифікації даних про глави веб-новел. На дев'ятому слайді зображена структурна схема сайту. Структурна схема сайту – це структура клієнтської частини веб-додатку. У ній продемонстровано всі сторінки, згруповані по різним меню. Надалі ми переходимо до розгляду інтерфейсів. На 10 слайді представлені сторінки авторизації та реєстрації на платформі. На даному слайді візуалізовано головну сторінку сайту. Вона представляє список доступних веб-новел для читання. На 12 слайді представлено сторінку веб-новели, яка надає користувачеві основну інформацію про твір. Зареєстрованому користувачу доступна функція збереження веб-новели у списку збереженого. Також, якщо на сторінку перейде модератор, йому будуть доступні наступні функції: редагування інформації, видалення веб-новели та додавання нової глави. На даному слайді представлено сторінку перегляду глави веб-новели. На 14 слайді представлено модальне вікно додавання нової глави до твору. На даному слайді представлено сторінку профілю користувача, яка вміщує основну інформацію про нього, а також його список коментарів. На 16 слайді представлено сторінку редагування або додавання веб-новели до колекції сайту. На даному слайді представлено сторінку з результатами пошуку за назвою веб-новели. Висновки. У ході даної дипломної кваліфікаційної роботи було розроблено програмний продукт, який надає користувачам зручний інструмент для розповсюдження та читання веб-новел. Проект був реалізований з використанням популярних фреймворків та технологій, таких як Visual Studio Code, JavaScript, Node.js, Express, React, а також бази даних MongoDB. Дякую за увагу!